Саме тут, в центрі Ніжина, дві ділянки біля берегів Остра можуть віддати для зведення житлових будинків. Це питання сьогодні вирішували на сесії міської ради. Дві ділянки по десять соток кожна, згідно з проектом рішення, мали віддати у приватні руки для будівництва житлових будинків. Протестувати проти цього на сесію прийшли ніжинці.
З цією інформацією, що ми маємо, ці особи навіть не є членами Ніжинської територіальної громади. Це перший момент. Другий момент є учасники антитерористичної операції, які писали на ці земельні ділянки свої заяви певний період часу тому. І я вважаю, і, і вони вважають, що вони повинні як мінімум мати право першості по наданню цих земельних ділянок. Але проблема ще стоїть більш глибока і е, широка. Чому? Тому що всі ці дві земельні ділянки, вони е, лягають в межу природно-охоронної смуги річки Остер.
Питання виділення землі депутати зняли з розгляду сесії. За словами начальниці управління комунального майна та земельних відносин міськради Ірини Онокало, раніше земельна комісія претензій до проекту рішення не мала.
Листи даних громадян ми розглянули, сформували їх в проект рішення. Вони були розглянуті на комісії. Пересторог щодо неподачі цих заяв на комісію ніяких не було і заперечень, тому що ці, кожна, кожна людина має право. Комісія розглянула дані питання і рекомендувала їх підтримати.
Станіслав Прощенко каже, двоє громадян України, яким мали дістатися ці ділянки, пов'язані із міським головою Олександром Кодолою. Це Олександр Вайло та Олексій Пірковський.
Є ділянки і в центрі міста, а для, для цього треба бути наближеним трохи. Одна з цих людей, це точно на сто відсотків, це ви прекрасно знаєте, якщо ви читали, ви бачили, це пан Пірковський.
Міський голова Ніжина заперечує, що ці люди, які мали отримати ділянки, мають відношення до нього.
Щодо того, що ці люди мої, були моїми або є представниками, або помічниками, це абсолютно неправда, тому що вся офіційна інформація на сайті Верховної Ради України, на сайті міської ради вказано, хто чітко є або був моїм помічником. Це можна дуже легко перевірити.
Зі слів Станіслава Прощенка, він не проти, аби ця земля пішла в приватні руки, однак віддавати її безкоштовно не можна, вважає він.
Це інвестиційно привабливі ділянки, місту треба за щось жити і розвиватися. Ми, ми всі одноголосно підняли руки і сказали так. Якби ці дві ділянки виставили на аукціон і продали їх, і місто отримало там п'ятдесят, вісімдесят, сто тисяч доларів, я думаю, вони були б не лишніми. А їх просто дають приватним особам, причому наближеним.
За словами Олександра Кодоли, зараз ці ділянки занедбані та з ними треба щось робити.
Дуже багато інших територій, які, на жаль, просто занедбані і знаходяться в незадовільному стані. Тому, в принципі, питання, яке сьогодні було достатньо дискусійне, резонансне, воно абсолютно законне.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.